От таке враження, що повністю, абсолютно по сценарію зроблено з нашої війни. Один в один. Замішаний Путін у цьому, це стовідсотково, але чи допомагає він зброєю і солдатами, ось що ми зараз подивимося. Ми повинні з вами розуміти, що багато країн будуть реально допомагати Ізраїлю. А ось питання, чи вплине оця допомога на те, що нам потім не будуть допомагати. Якщо світові лідери не задумаються над тим, що зараз відбувається в світі, то до Третьої світової ось стілечки залишаються. Просто, чесно кажучи, шок. Шок, який переростає в панічний страх. Незламні, всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Сьогодні у нас страшні новини. Новини, які а, також стосуються, напевно, і нас в якої, якійсь мірі, але в більшості Ізраїль. Війна в Ізраїлі по сценарію, який був у нас. Чи правда те, що сам Путін до того має руку, і взагалі, чим воно все закінчиться, і взагалі закінчиться, чи, чи це може взагалі початок Третьої світової? Але головною умовою, як завжди, є ваша підписка, обов'язково поставте лайк цьому відео і пишіть в коментарях, як ви вважаєте взагалі, чи це дійсно зараз ем, Третя світова, чи ні. Отже, війна в Ізраїлі. Ми дивимося перша карта сигніфікатор, що вона означає. сто відсотків те, що повинно було відбутися. сто відсотків те, що повинно було відбутися. Тут нікуди взагалі не, не може йти ніякої мови. Це те, що назрівало дуже давно, і те, що, ну, ми бачимо, в принципі, по карті зірці, це вибухи, це спалахи, це те, що, до речі, ця карта, саме ця карта випадала, коли я дивився на початок, ще на початку війни в Україні. Ми чітко бачимо, що ця карта символізує початок, початок того, чого неминуче. Тобто це було повинно відбутися стовідсотково. Я вам до того казав, як і в Україні, як і в багатьох інших країнах, де зараз ведуться якісь атаки, де ведуться якісь розбірки, війна і тому подібне, зараз відбувається дуже сильна кармічна розв'язка. Тобто, скоріш за все, що це буде якісь останні війни, які призведуть або до повного миру, з винищенням повністю, повністю ворога, весь світ об'єднається, або до початку Третьої світової, де будуть задіяні навіть ядерна зброя. Тому це перша карта-сигніфікатор, яка показує взагалі ситуацію. Далі. Як будуть розвиватися події в самому Ізраїлі?
Допомога прийде. Карта Трійка Пентаклів, вона символізує допомогу, вона символізує те, що світ вже до того знав. Знали люди, знали країни, і вони були готові до того, що буде така історія. Тобто, знову ж таки, повторюється як з нами. Тобто, за якийсь час люди, деякі люди знали, що в Україні буде війна, і вони завчасно виїхали. Ми тут також бачимо, що багато країн знали, що буде в Ізраїлі війна. Якщо я не помиляюся, навіть Америка зробила безвіз для е, ізраїльтян, і за тиждень буквально до того. Якщо я не помиляюсь, підкоректуйте мене в коментарях, чи правильно я кажу. Ну, це може бути, я може помиляюсь, але мені здається, що саме таке відбулося, бо я чув це, ми думав ще, ну чому так <laughs> нам не дають. Тому це знали до того, це сто відсотків, і ми можемо чітко спостерігати дуже схожу лінію між нами і саме між війною в Ізраїлі. Чи буде це дійсно війна, яка забере життя дуже багато людей? п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто все залежить, звичайно, від деяких аспектів, які, на жаль, не можна ніяк передбачити, тому що все залежить від вибору людей. На даний час нема чіткої відповіді, чи буде вона така, чи ні. Але стовідсотково я можу сказати, що початок вже, вони почали вже абсолютно по такій же методичці, можна так сказати, працювати з людьми, грабувати, гвалтувати і е, знищувати саме ось в такому форматі, як, знову ж таки, робили, е, роблять і нада-, і надалі росіяни з нашою країною. Е, Далі запитуємося питання таке, чи е, Путін замішан у цьому, зна-, чи приклав він е, руку до того? Паж кубків символізує е, емоційний посил, і е, більше того, е, емоція – це е, люди захотіли мати таку ж емоцію, як має Путін. Тобто вони до нього звернулися стовідсотково, попросили поради, тобто він дав конкретну пораду, як це зробити, він дав конкретну методичку, знову ж таки, і чітко, бо тут е, можна сказати, що у Путіна, в принципі, нема чим допомагати, якщо, якщо так, але це чітко емоційний спалах, тобто е, ці люди, які е, відповідали за е, оцю організацію, вони звернулися до Путіна з питанням, що робити, як це робити правильно, і тобто ми бачимо тут абсолютно знайому нам до болі історію.
Добре. Е- чи будуть російські солдати знаходитися там на території, чи буде Путін посилати туди солдат е- в цю, на цю територію? Так, сто відсотків. Рицар мечів, він буде давати е, якихось командирів, людей, які будуть відповідати. Він буде надавати послуги консультанта і е, надає, буде надавати сто відсотків е, людей, які там будуть е, ці всі питання контролювати і допомагати їм у вирішенні оцього запитання. Чи зможе Ізраїль е, вистояти цю, цей, цей нападок, цю війну? Дуже важко. Ми бачимо карту десятку жезлів, ми бачили, скільки вони випустили одразу е- ракет. Тобто вони показали, що в них є дуже багато зброї оцим, оцим випадом, скажімо так. Е- тут ми бачимо, що Ізраїль все одно стоїть, дев'яносто відсотків він буде відбивати, але, на жаль, на жаль, що дуже багато буде потрапляти в будинки. І насправді я особисто від себе хочу виразити співчуття всім тим сім'ям людей, які постраждали зараз в Ізраїлі. Я знаю, що дуже багато українців зараз знаходяться в Ізраїлі, які втікали від війни, і вони потрапили ще на одну. Це просто жах, і чесно кажучи, і просто спостерігати за цим неймовірно жахливо. І ти реально розумієш, що, ну, може, ти там і звик вже до війни, але і люди, в принципі, в Ізраїлі звикли, але це, ну, це вже, знаєте, це вже починається йти на, на повторення. Е, чи зможуть допомогти Ізраїлю, чи будуть допомагати Ізраїлю е, інші е, країни? Так, будуть допомагати і як емоційно, тобто вони будуть приймати до себе ізраїльтян, так і е, жезли. Жезли – це рух, а це допомога саме ракетами, зброєю і тому подібне. Але тут питання, чи повпливає оця вся історія, чи повпливає ця історія негативно для нашої країни? Чому? Тому що е, ви повинні розуміти, що якщо десь там Америка чи якась інша країна не дасть, наприклад, зброї нам, а дасть Ізраїлю, то ми залишимося по факту без зброї. Ви ж розумієте, для чого Путін це робить? Він робить абсолютно все для того, щоб е, е, інші країни перестали надавати нам допомогу. Фокусуючи саме, тобто саме фокусується саме на Ізраїлі, щоб на, напали на Ізраїль, щоб зараз весь світ почав займатися питаннями Ізраїлю. Путін дуже е, розумно це зробив. Тому питання, чи е, повпливає е, оця вся історія на те, що е, у нас не буде чим захищатися, чи всі, всю зброю направлять Ізраїлю.
Ні, не вплине, і слава Богу. Тому що я бачу, що окрім цього, в Ізраїлі, ну, відчувається, що в Ізраїлі також є дуже багато достатньо зброї, вони, в принципі, військова така держава, ми повинні це розуміти. І те, що я бачу, що ні, все ж таки на, на це не повпливає, карта сонечка випадає, тобто це буде все добре. І е, ті країни, які нам допомагають, вони доведуть до кінця свою справу, будуть допомагати до кінця, до перемоги по факту. Тому е, насправді все буде добре і нам, особисто нам, хвилюватися не потрібно. Чи значить ця війна, що почнеться Третя світова? Трійка кубків. Е, ну, скоріш за все, що ні, тому що тут будуть... В цій війні є три країни. Замішані три країни. Тобто, включаючи Ізраїль, сама е, е, оця е, організація, я так розумію, е, і ще країна-агресор Росія. Тобто це буде між трьома країнами. Може, може не Росія, може якась ще інша країна. Пишіть мені в коментарях, якщо ви більш розбираєтесь у цьому, бо я, вибачте, не дуже компетентен в, в цій, в цій війні. Я не можу вам прямо так сказати. Так, добре. Е, чи може зараз ця війна зупинити Росію і навпаки нам допомогти? Тобто не заважати, а навпаки, що зараз Росія якимсь чином переключиться на іншу війну, вона буде допомагати, і від нас ну, там, відстануть ці росіяни. Чи може це статися так, що ця війна навпаки нам допоможе? Ну, навряд чи. Я думаю, що в будь-якому випадку вони і надалі будуть продовжувати битися, і чи зможе повпливати ця війна на сто відсотків для нас в кращу сторону – ні. Але головніше, що вона не може вплинути і на гіршу сторону. Ось що є дуже правильним і, і дуже, дуже, дуже тішить, що вона не повпливає в негативну сторону. І давайте, знаєте, що подивимося? Подивимося ще останнє запитання, яке, що Путін планує на даний час на, для України. Що він, він планує, чи якісь атаки будуть жорстокі, чи щось у такому форматі. Які плани Путіна на Україну? Карта сигніфікатор. Що він хоче зараз від України?
Я не знаю, як коментувати цю карту. Шестірка кубків, вона символізує союзника. Вона символізує союзника. Тобто, скоріш за все, що зараз Путін буде намагатися затримати війну. Тобто, він буде зараз думати про те, щоб війну затормозити. Тобто, якимсь чином, бо ця карта інакше як просто, вона символізує допомогу, вона символізує начебто такий більш позитивний випад, ніж негативний. Але у, знаю, що Путін, ну, навряд чи захоче <laughs> зупинити війну і почати допомагати відновлювати Україну, це зрозуміло. Але в, в цьому форматі відчувається, як на мене, це карта, яка говорить те, що він призупинить, начебто, знаєте, зробить нам таку, такий подарунок, що він трошечки призупине в якихось регіонах обстріли. До речі, якщо ви не помітили, в Києві вже давно не було повітряної тривоги. Я сподіваюся, що сьогодні також не буде, бо я записую сьогодні в неділю це відео на завтра вам на понеділок. Тому я сподіваюся, що сьогодні також їх не буде. Але я бачу, я помітив, що зараз, наприклад, в Києві е, ця ситуація притихла. І в деяких регіонах також. Але, ну, не Харків, звичайно, південь, це, ну, там жахіття відбувається. Але чи не говорить це про те, що Путін зараз намагається якимсь чином призупинити війну? Просто правильно ли я, чи правильно чи я зрозумів? Колесниця. В якихось регіонах, він хоче, знаєте, що він хоче зробити? Він хоче в деяких а, закоренитися, тобто за, за, заграбастати собі великий такий куш. Він хоче за ці території, як, знаєте, просто забити до, до повного, по максимуму. Це території півдня, це сто відсотків, тобто ця карта військового. І е, що символізує ця карта військового? Це вона символізує, що вони хочуть накопичити якусь зброю. І приблизно до е, наступного року, десь до березня місяця, приблизно ось так. Тобто вони будуть далі обстрілювати, але е, будуть більш-менш, він намагатиметься притихнути якимсь чином для того, щоб в деяких регіонах, давайте так, в деяких регіонах, щоб накопичити і сфокусувати, щоб накопичити зброю і сфокусуватися на іншому, на іншому форматі, на іншому, вибачте, <laughs> трохи хвилююся, в іншому форматі для інших міст. Тобто він буде намагатися зараз, ще раз проговорю, він намагатиметься зараз максимально накопичувати зброю для того, щоб мати можливість напасти вже десь в березні місяці по второму кру, по второму колу. Чи вдасться йому, чи ні, ми вже подивимося за, з вами в наступного разу. Я дуже сподіваюся, що моя зараз, моє передбачення трошки нас всіх заспокоїло. Чи буде ця війна, що, бачите, ну, скоріш за все, що цієї війни не буде е, як такої світової, і це буде стосуватися тільки невеликої кількості країн. Тому і, і ще дуже радий, що для України це все ж таки не буде якимсь поганим чи, ну, і, на жаль, і хорошим нічого не буде, але найголовніше, щоб поганим не було. Тому так. Ну що, друзі, з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і до завтра.